Вправність із гаджетами. Торік із першого вересня більшість ліцеїв та гімназій Івано-Франківської територіальної громади перейшли на електронні щоденники та журнали. Як у новому форматі працюють вчителі та що про нововведення думають батьки та учні? Усе детальніше розповім у полі зору нашої програми сьогодні. Вирвати зі щоденника сторінку із поганою оцінкою чи обдурити батьків, що домашніх завдань вчитель не задав, більше не вийде. Навчальні заклади Франківської громади перейшли на електронні щоденники та журнали. Раніше за такою практикою працювали чотири ліцеї у місті.
Це не примха введення електронних щоденників і електронних журналів. Вони реально можуть допомогти і батькам, і вчителям. Зараз на практиці ми бачимо відгуки батьків, які говорять, що, по-перше, контроль домашнього завдання став кращим. Вони одразу бачать оцінку поточну і та, яка може бути в кінці чверті. Це дозволяє їм теж звернути увагу на ті чи інші предмети дитини. Вчителі, які зараз є і за кордоном, і продовжують викладати, з легкістю можуть заповнювати журнал, який раніше був паперовий, був в одному місці, і фізично треба було бути біля нього, щоби заповнити. Наразі вчителі, які перебувають за кордоном, можуть спокійно заповнювати електронний журнал. Ми нікого не змушуємо переходити на такий вид ведення документообігу. Якщо готові вчителі, якщо не заперечують батьки, вони з легкістю можуть перейти, обрати самостійну платформу ведення, ту чи іншу, тому що їх є декілька, і спокійно вести собі електронний журнал і електронний щоденник.
Без проблем із цим впоралися у ліцеї імені Івана Пулюя. Після спалаху ковід дев'ятнадцять та запровадження дистанційного навчання користувалися одночасно електронним та паперовим журналами. А торік навчальний заклад повністю перейшов на платформу «Єдина школа».
Платформа ця нас задовільняє, ми, вона динамічно досить так розвивається, і ми далі будемо на цій платформі працювати. Ну, правда, є, наприклад, і класи, які не відмовились від паперового щоденника. Якщо собі батьки хотіли, значить діти, у нас є маленькі п'ятикласники, значить, є, вони якось їм так більш звично, так батьки собі кажуть, вирішили, і вони собі домашні завдання вони фіксують в звичайному паперовому щоденнику. Фактично він в основному використовується для фіксування домашніх завдань. А так вся робота ведеться вже в електронному цифровому режимі. Для вчителя зручно тим, що я виставляю оцінки, тут же ці оцінки з'являються у дитини, у батьків.
Якщо колись це треба було, класний керівник зібрав щоденники, виписав оцінки, виставив, тобто це вимагало набагато більших витрат часу вчителя. Ну, зараз це вже, як то кажуть, в такому автоматичному режимі.
Аби почати працювати з платформою «Єдина школа», ліцей отримав дозвіл від усіх батьків на використання особистих даних у цій системі. Логін – це номер телефону учня чи його батьків, а пароль для входу приходить в ес ем ес-повідомленні. А ще довелося навчити педагогів.
Починали з того, що ну, зібрали ми вчителів і просто посадили їх за комп'ютер і, і покроково показували, що за чим, як працювати. Об'єднали, ну, були такі молодші вчителі, які легше схоплюють ці всі технології, і ми зробили їх як кураторами груп, об'єднали по чотири, по п'ять груп, і вчителі, в яких виникали проблеми, вони могли звернутися до колег, і вони допомагали їм з опануванням цієї системи. Зараз це фактично вже жоден з вчителів, яких у нас працює, не хоче повертатися до паперового журналу, тому що вже є відповідні шаблони календарного планування, вже є теми, домашні завдання, тобто це вже напрацьовано. Якщо там міняється інша паралель, колеги між собою діляться матеріалами, тобто це вже є база, над чим можна допрацювати, тобто не потрібно вже ці всі уроки по-новому вносити.
Про перехід на електронне ведення щоденників та журналів у сьомому ліцеї Франківська задумалися ще торік у травні. На педраді це питання обговорили і до старту нового навчального року взялися втілювати на практиці.
Обрали нові знання, та було навчання вчителів, вчителі так само, ми вводили ці всі дані, з батьками так само, ну, батьків повідомили, батьки дали згоду на, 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 на це все. Ну і так з вересня, з вересня це все запровадили. Те, що нове, воно, ну, з одного боку, воно якось так незвично, бо ти звикла заповнювати такий, ну, журнал звичайний, та були є проблеми, коли особливо коли там світла не було, інтернету, своє, що воно там прив'язане до, ну, от коли немає, то воно так трохи створює певні незручності, але тим не менше батьки бачать, батьки бачать в електронному щоденнику, бачать відвідуваність, бачать оцінки, бачать домашні завдання. По-перше, воно економить, коли ми вже навіть говоримо, та час економить, але воно ще економить те, що стосується навіть паперу, <laughs> коли ми вже говоримо за навколишнє середовище, що воно менше цього всього.
Для мене воно швидше, для мене воно краще.
Довелося дещо докласти зусиль, аби опанувати навички роботи на платформі, зізнається вчителька української мови та літератури Наталія Рущак. Але результатом дуже задоволена.
Насправді це вже відпрацьований систематичний такий процес, і колись, як були паперові журнали, це вимагало більшості часу, прораховувати оцінки. А зараз ми маємо повну таку економію, більше часу можемо приділити на якусь науково-методичну свою діяльність, тому що коли ми вже маємо записані теми, легше проставити дату, проставляється дата, записується домашнє завдання, і навіть заздалегідь ми можемо вже прописувати домашнє завдання, оскільки ми готуємося до кожного уроку і знаємо, за якою темою цей урок має відбуватися, тому це дуже зручно. Економить час, безперечно.
Пані Наталія працює на власному ноутбуці і може готуватися до уроку будь-де.
Мені зручно з ним працювати, оскільки я його можу принести з собою на роботу і вдома так само за ним працюю. У мене вже повністю все закачано, всі платформи, Classroom, єдина школа, і тому це безпосередньо економить час учителя. Вчитель він дуже мусить бути мобільним, оскільки це вимога сучасності, вимога теперішнього часу. Ми не можемо відставати від дітей в лапках, тому що діти, вони набагато вперед ідуть швидше із гаджетами, із сучасними технологіями, з інформаційними технологіями. І я вважаю, що вчитель має бути обов'язково випереджати навіть деякою мірою ті вимоги, які перед ним зараз постають.
Відтепер батьки можуть онлайн стежити, на якому уроці їхня дитина, яку тему зараз вивчає. Мама двох учнів Оксана каже, це дуже зручно, адже може переглянути успішність дітей і які домашні завдання потрібно їм зробити.
В телефоні маємо програмку, у нас єдина школа, на двох школярів одна. Відкриваю. Це в нас перший клас. Це ховаємо. Успішність. Правда, в початковій школі немає оцінок, тому тільки розклад і десь не десь домашнє завдання. Друга сторінка – це вже наша старшокласниця, восьмий клас. Тут аналогічно, тільки вже набагато веселіше. Є успішність, та, де показано пропущені уроки, було на уроці, не було, це відразу фіксується. Всі предмети оцінки, розклад. Я собі відкрила, я бачу, яке домашнє завдання задали. Зразу для контролю це все можна перевіряти. Тобто не чекаєш, коли записано в щоденник, чи буде, чи не буде там. Тут все на місці в телефоні ти бачиш. Оцінки, пропущені уроки, домашні завдання для контролю ідеально. Через те, що паперові щоденники дитина буває, забуває записати, не записала. І якщо ти десь колись хотіла би перевірити, не завжди можеш там знайти оцінки, домашні і все решту. Тут є все.
Все, що потрібно для навчання, тепер є у гаджеті. Це зручно та економить час, розповідає про електронний щоденник одинадцятикласниця Аліна.
З плюсів це те, що я завжди можу зайти і подивитися, які в мене оцінки. Якщо мені треба щось виправити, я завжди це відслідковую і можу підійти до Вчителя і запитати, чому в мене така оцінка, чому не така, чи можна буде виправити. Е, також з плюсів це є розклад, завжди він при собі, бо я телефон завжди ношу при собі і завжди можна подивитися, який урок, чи є якісь зміни. І також з плюсів е, домашні завдання, завжди можна подивитися, яке, або забула, або нагадатись просто перед уроком, яку тему вчимо. І дуже зручно, що вчителі пишуть, коли буде контрольні роботи чи самостійні, і можна дізнатися, е, по якій темі і хоч трохи підготуватися. А з мінусів, напевно, що це батьки <laughs> бачать оцінки, і коли ти, до прикладу, там прогуляєш або щось таке, то вони зразу бачать, їм зразу приходить повідомлення, і вони дзвонять: ти де, чому ти не на уроці?
А п'ятикласник Марко без проблем опанував нововведення і навіть знає деякі хитрощі у роботі платформи «Єдина школа».
Мені дуже добре, тому що там ставлять вчителі зразу домашні завдання, і якщо, до прикладу, тебе не було в школі, але на наступний день ти підеш до школи, я можу знати, що задали домашнє завдання. Так що само ставлять оцінки зразу, і якщо батьки не подивляться, тоді вони можуть і не насварити за оцінку. Там можна так е, нажати, і вона не буде світитися, і це зручніше.
У Франківській громаді п'ятдесят чотири заклади загальної середньої освіти. З них дев'яносто п'ять відсотків уже перейшли на ведення електронних щоденників та журналів.
Труднощі, ну, звісно, спершу треба буде вивчити предмет, зрозуміти, як користуватися, але по прикладу двох шкіл, які вже протягом п'яти років ведуть подібні, ведуть подібну методику, всім було швидко і легко опанувати і запровадити ці технології. В Україні Міністерство освіти вже починає опитування стосовно ведення цих журналів. Міністр Федорів навіть особисто на своїх каналах і на інших робив опитування стосовно того, чи варто, чи ні. Тобто, коли, можливо, центральні органи влади вже починають думати над тим, що це треба впроваджувати, місто Івано-Франківськ трошки на крок попереду і вже започаткував ведення електронних щоденників і журналів. І наші батьки теж брали участь в опитуванні загальноукраїнському, залишали дуже багато коментарів і позитивних відгуків про ведення.
Онлайн із будь-якої точки світу. Педагоги можуть заповнювати журнал, а система автоматично підраховує семестрові чи річні оцінки та формує звіти. Переваги, які озвучують педагоги. З мінусів – відсутність гаджетів та інтернету. Єдина школа та нові знання. На цих платформах працюють заклади освіти Франківської громади. Як бачимо, запуск електронних щоденників та журналів суттєво покращує комунікацію між усіма сторонами освітнього процесу – вчителі, батьки та учні. А ще педагоги економлять свій час без паперової роботи. З вами була Оксана Гуменяк. Побачимось.